Зриви на шляху формування здорових звичок. Зриви – це не провал, а зона вашого особистісного зростання. Давайте розберемо стратегії, що робити, якщо зрив вже стався. Перше – це емоційне опрацювання. Згадайте, яка емоція була напередодні зриву і що сталося з вашим емоційним станом протягом всього зриву і після. І обов'язково потрібно виявити тригери, які цей зрив спровокували. По-друге, це психологічна діагностика. Можлива причина зриву значно глибше – стрес, тривога, депресія, і потрібно звернутися до психолога. Третє – це практичні стратегії. У кожного з нас повинен бути свій індивідуальний план роботи зі зривами. Якщо наступного разу той самий тригер знов з'явиться в вашому житті, то повинен бути план, як його вже не допустити. Також в роботі зі зривами нам допомагають практики усвідомленого харчування і формування нових харчових звичок. Четверте – це когнітивна переробка. Що це означає? На жаль, у багатьох з нас багато ірраціональних упереджень, які з нами, можливо, ще навіть з дитинства тягнуться, як порожня консервна банка, і заважають нормально відноситися до харчування. Потрібно з ірраціональних зробити раціональні упередження. Для цього спеціальні практики. П'яте – це побудова практично підтримуючого середовища. Це означає, що повинні бути люди, яким ви знаєте, що ви точно можете зателефонувати, коли відчуваєте, що цей зрив настане, поговорити з ними, заспокоїтися. Вони вас розуміють, вони знають, що з вами таке буває, і вони знають, що саме вам сказати, щоб заспокоїти.